Парні, всім привіт, на каналі zhemych, і давайте поговоримо про українців, хто отримав апгрейд, хто отримав даунгрейд. Якщо коротко, F C двадцять шість буде для наших гравців такою собі, бо тому що с- мають жахливі статки, але є і хороші апгрейди, і давайте про це поговоримо і порівняємо. Е, Перше, що ми починаємо, це Андрій Шевченко. Як кажуть, ікони не оновлюються, є одна різниця між, ну, F C двадцять п'ять і F C двадцять шість, це те, що в F C двадцять шість появиться в нього срібний плейстайл low driven, тобто удар низом, в F C двадцять п'ять в нього був, е, як то кажуть, боротьба в повітрі. Далі переходимо, і це в нас Руслан Маліновський. Руслан Маліновський получає даунгрейд, получає мінус один, по швидкості мінус один і по всім іншим аналогічно мінус один. Коротше, у нього мінус один по рейтингу і мінус один по всім статкам. Ну, логічно, в принципі, він вже староватий. Далі, Рус- е, Ванатік, Ванатік, звісно, легенда Динамо Києва, яка перейшла в е, Ла Лігу, в Жирону до Віктора Циганкова, получає хороший буст, він же золотий, сімдесят шостий рейтинг, плюс два. По статкам в нього що? В нього є стільки удари, плюс два йому дали, все інше в нього, ага, паси в нього плюс один, дріблінг плюс один, деф на місці, фізуху дали йому плюс три. Тобто ма- такі, не сильно великі, але саме головне, що йому дали удар і рейтинг плюс два. Тобто, якщо він хороший сезон проведе, якщо він плюс-мінус хороший сезон проведе в, е, в цьому сезоні за в Ла Лізі, за Жирону, то він получить рейтинг сімдесят дев'ять і вісімдесят. Окей, переходимо до Довбика, даунгрейд мінус один, що по рейтингу, що по статкам. Ну, Довбик ж- жахливий сезон провів, тут нічого не скажеш. В Жироні на нього грали, в Ромі на нього не грають. Не знаю, це, який буде цей сезон, можливо, його взагалі продадуть зимою. Без поняття, е, в F C двадцять п'ять вони йому навіть фотку не оновили, тобто в плані в нього ще Жирона. А те, що тут в F C двадцять шість у нього фотка стара, це логічно, пацани, тому на це увагу не треба звертати. Микола Шапаренко має рейтинг сім- сімдесят вісім, такий самий, але по статкам в нього плюс один до швидкості, плюс один до паса, мінус один до дрібла, е, мінус один до дефа і фізуха на саме. Тобто така маленька рокіровочка в Каляна Миколи Шапаренка, але нічого з цим не поробиш. Йому треба було, його треба було продавати раніше, суркіси не хотять, і він гниє в Динамо Київ. Увы, Миколенко плюс один. По швидкості, звісно, мінус один, по, а по основній статки плюс один, сімдесят вісім на сімдесят сім, е, швидкість мінус, удари плюс чотири відразу, паси плюс шість відразу, дрібло плюс десять відразу, це просто космічно, деф плюс один і фізуха плюс два. Хороший ап для Миколи Шапаренка, о, кажу Микола Шапаренка, для Миколенка, Віталія Миколенка, я вже говорився, сорямба, гарний ап.
Це в нього останній сезон, якщо не помиляюся, тому я надіюся, він продовжить. Він, до речі, хоче остатися в Евертоні, по слухам, що я чув. Надіюсь, він продовжить, або я хотів би, щоб він остався в А П Л, плюс-мінус такому клубі, як Евертон, де він буде просто грати собі в, як то кажуть, і горя не знати. Ну, звісно, що я хочу, хотів би, щоб він ще апався, але тут, як уже, як то кажуть, як повезе. І, ну, і продовжав рости, рости, рости. Далі, Віктор Циганков, лютейший даунгрейд. В минулому сезоні Жирона жахливо все провела без Артема Довбика, скажімо так. І Віктор має мінус чотири. Це максимально жахливо. По швидкості в нього мінус три, по удару в нього аж мінус п'ять, по пасам мінус два, по дриблу мінус чотири, по дефу мінус три і фізухи в нього мінус два. Жахливо. І ця карточка вже сто відсотків не грабельна. В F C двадцять п'ять, вісімдесят третій рейтинг, я цією карточкою грав, мені вона не сильно сподобалася, але сам факт. Він травматичний, увы, його хтось хотів купити, вже не пам'ятаю хто, але так і не купили, то все були слухи. Цікаво, який буде сезон в Жирони і нашого Віктора Циганкова, там вже появився Ванат, яка в ній буде, яка буде Циганкова зв'язка з цим всім. Коротше, ждемо е, хороші матчі від Жирони. Надіємося. Далі, Анатолій Трубін. Анатолій Трубін получає плюс два, гравець Бенфіки, і по, плюс два по рейтингу, і тут по великі деякі апи є в, по всім позиціям, деякі позиції я не знаю, тому не буду коверкати, ви самі це все бачите на екрані. Трубін хорош, навірно, номер один по цій, по збірні, як на мою думку, він повинен бути. Але це моя думка, як я кажу, яка нікого не цікавить. Удачі йому і надіюся, що в наступному році він, можливо, прийде в якийсь кращий клуб. Якщо він проведе цей сезон хорошо, так само шикарно, то в наступному році чекаємо його в кращому клубі. До нього, до речі, приєднався Судаков. Далі Лунін, Андрій Лунін. Статки в нього там деякі плюс один, деякі мінус один. Коротше, рейтинг один той самий, вісімдесят перший. Стоїть на місці, пацанчик сидить на баночці вже стільки років, не знаю, не хоче, не хоче нікуди уходити. В нього шанси були, поки був, це було поза минулому сезоні, поки був травмований Куртуа, Куртуа вернувся, все, Лунін на банки. Хз, що воно буде далі, поки місь без перспективи. І Судаков, Григорій Судаков. Григорій його звати? Не Григорій. Коротше, Судаков, <laughs> сорямба, забув. Плюс три, жорсткий ап, гравець Бенфіки. Тут ще не оновилося, в принципі, логічно. Швидкість у нього плюс три, удар у нього плюс чотири, паси в нього плюс чотири, дрібло плюс один, деф плюс два і фізуха в нього плюс три. Хороший ап, якщо у Бенфіки в нього все вийде, все, то очікуємо в наступному році плюс вісімдесят два рейтинга, я думаю. Якщо прям вообще буде все хорошо, то вісімдесят три.
Бущан, наступний гравець, гравець, який перейшов з Динамо Київ в Арабські Емірати. В нього не пішло, зараз він вернувся знову вроді в У П Л, якщо не помиляюся. І в нього даунгрейд. Даунгрейд по рейтингу і по статкам. Деякі статки гірші, деякі статки кращі стали. Коротше, сам факт. Далі, Забарний. Забарний, який грав в Борнмуті, літом перейшов в П С Ж, получає плюс два. Гравець Борнмута, який перейшов в Реал Мадрид, получає рейтинг вісімдесят один чи вісімдесят два. Забарний получає плюс два. Е, можливо, за, за те, що Реал Мадрид. Тобто, по факту, FIFA показує, наскільки різниця між тим гравцем і Забарним. Я забув, як він називається, там як, блін, Худлін, ні, не Худлін. Коротше, ви поняли, про кого я говорю. Звісно, ця карточка нова, не оновлена, але сам факт, е, рейтинг плюс два, швидкість жорстка дуже, плюс тринадцять, сімнадцять, вибачаюсь, це дуже потужно, удари на місці, паси плюс два, дрибло плюс три, деф плюс два і фізуха плюс два. Тобто в F C двадцять шість, хто любить качати українців, Забарний вийде потужним відразу. Чому? Бо тому що дуже гарна швидкість і непоганий деф вісімдесят. І ним офігенно можна буде грати. Да, ліга буде в нього один. І команда П С Ж трошки ба тяжковато лінкувати, плюс ще українець, але сам факт, Ево буде в нього потужним. І удачі йому, звісно, в П С Ж. Далі Зінченко цей, я його недолюблюю, для мене він балабол, він тільки тара-, тараторить, нічого не ділає. Е, FIFA двадцять три у нього рейтинг вісімдесят один, F C двадцять чотири у нього рейтинг вісімдесят, F C двадцять п'ять у нього рейтинг сімдесят дев'ять і F C двадцять шість у нього рейтинг сімдесят сім. Тобто лютейший даунгрейд, він взагалі ніяк не розвивається, сидить собі на запешки і тільки роздає інтерв'ю і балаболить, балаболить, балаболить. Я його за це недолюблюю, тому що він тільки говорить, а на полі нічого не показує. Якщо він мені буде все коментувати, то йди і покажи, як надо, так я ж не футболіст, а він футболіст. Що ж це різниця? Окей. Е, в нього рейтинг мінус два, швидкість в нього мінус три, удари на місці, паси в нього сразу мінус чотири, це дуже сильно жорстко. Дрібло в нього мінус чотири. Далі деф в нього на місці і фізуха в нього жорстко просіла, це на аж цілих сім пунктів. Зіна вангую в F C двадцять сім. Зіна буде рейтингом сімдесят п'ять, і це буде золото. Ні, сімдесят п'ять це ще золото. Тоді ладно, в F C двадцять вісім ждемо його вже сімдесят чотири, сімдесят три. Коротше, Зіна перейшов на Nottingham Forest, надіюсь, він реабілітується і почне думати, а не жити по ЗПшки. Бо тому що ЗПшка сьогодні є, завтра немає, в нього вроді би остався один рік по контракту. І такої ЗПшки в нього не буде, як зараз, тут яку платив йому Арсенал. Зараз я не знаю, яка в нього ЗПшка була на Nottingham Forest, але сам факт. Тобто йому треба задумуватися, бо тому що ЗПшка сьогодні є, завтра її немає, а далі треба вже грати. А такого гравця, як Зіна, ніхто не хоче, бо тому що він не грає. <laughs> Чисто моя думка, як то кажуть, нікому не нав'язую, поділився своїми п'ятьма копійками, як то кажуть. І Михайло Мудрик має рейтинг сімдесят сім в F C двадцять п'ять. В F C двадцять шість, якби він би грав би, якби йому б, якби його, як то кажуть, не відібрали у нього футбол, я думаю, у нього був би рейтинг вісімдесят, сімдесят дев'ять вісімдесят, але, увы и ах, Мудрика не буде, Мудрик не грає з листопада, це максимально печально, нам навіть не говорять, скільки ще буде він від, як кажуть, сидіти без футбола. Е, я так поняв, на наступному чемпіонаті світу його теж аналогічно не потрібно ждати. Це максимально печально, до речі, наша УАФ, Андрій Шевченко, голова, теж мовчить. А це якось я дивився на цю всю, як то кажуть, на це все безобразие, якось навіть не по собі. Всі мовчать. Всі мовчать. Тобто, ладно, там не дають якусь конкретику, як то кажуть, УЄФА, там, ФІФА, да? А наші хоч що змогли б сказати? Українська асоціація футболу. Мовчать. Ну окей, жаль, не буде Мудрика, не буде еволюції, не буде проміків, максимально печально. Мудрейшо, печально. Але маємо те, що маємо, тому сорян, якщо що, як то кажуть. Е, пацани, заболів трошки, тому в нос говорю, голос такий собі, але записую для вас відосик, надіюсь, він був такий, як то кажуть, цікавенький, бо тому що тут рілі було хороше порівняння по статками. Бачимо, що F C двадцять шість, знову ж таки, повторюся, картки потерпіли краху, потерпіли даунгрейда. Жаль, але маємо те, що маємо. Удалого всім сезона нашим українцям в їхніх клубах, деяких нових, деяких старих, щоб вони більше розвивалися і тим самим, як то кажуть, були кращими як в грі, так і в футбольній аркаді F C двадцять сім, тобто наступній версії. Якось так, з вами був zhemych, всім па-па, до скорих зустрічей і очікуйте нових відосиків.